Якщо літак має великий живіт і виглядає нестримним, можливо, ви дивитеся на бомбардувальник. Готові дізнатися, чому вони такі особливі? Поїхали! Бомбардувальники – це особливі літаки, створені для того, щоб нести і скидати бомби. Найперші бомбардувальники літали понад сто років тому. Уявіть собі польоти на тих старих літаках. Сьогоднішні бомбардувальники, як от Бі два Spirit, майже схожі на космічні кораблі і можуть літати дуже далеко без зупинок. Деякі бомбардувальники навіть невидимі для радарів завдяки тому, що називається стелс-технологією. І уявіть собі, один величезний бомбардувальник Б п'ятдесят два літає з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років і його досі використовують. Бомбардувальникам потрібні великі екіпажі, розумні комп'ютери і багато командної